Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. З вами Михайло Іванович, ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, весна. Все буяє, дуже рання весна, все росте і буяє. Це ось полуниця в мене. Койде починає вже цвісти. На багатьох викидає бутони. Зараз буду виконувати агрооперацію саркофаг. Буду прикривати свою полуницю. Бо зараз дме західний вітер. Західний вітер нам, нам не несе ніякої небезпеки. Це, це завжди вітер вологий, теплий. А от під ранок, під ранок вітер повернеться зі сходу. Зі сходу ми можемо для себе, для кожного і для України чекати чого? Мороз, холод, сльози, горе, смерть. Тому не опускаємо руки, боремося. Боремося з морозом і з і іншими проявами, те, що може прийти до нас зі сходу. Починаємо. Отак я розкладаю свої ящики. Зверху зараз агроволокно, придавимо агроволокно, тому що вітер дме, щоб його не здуло, придавимо і все буде добре. Полуниця буде прикрита, там буде повітря, мороз туди не пройде. Все буде добре. Продовжуємо. Агроволокно положили зверху ящиків. Саркофаг готовий. Захистити свою полуницю від морозу. Зараз придавимо палками, щоб не агроволокно вітер туди-сюди не ганяв, і буде добре. Агрооперація саркофаг на полуниці завершена. Готуємось до нападу морозу. Як казав великий Тарас, борітесь і ви поборете. Йдемо далі прикривати все, що можна, все, що може вбити мороз зі сходу. Пішли далі, накриваємо, працюємо, боремося. До зустрічі морозу зі сходу приготувалися. Ворогів будемо зустрічати як, як належно. Смерть морозу. Приготувалися. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, коментуйте, задавайте питання. Підписуйтесь, підтримуйте український контент. Зустрічаємо ворогів як належно. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв і перемоги. До побачення!